Всіх вітаю! Станом на зараз злам телеграм-аккаунтів українців продовжується і, на жаль, з'являються нові схеми, про які ми розкажемо в цьому відео. Також це відео ми зробили для тих, кого оминули рекомендації минулих наших відео, в яких ми розповіли про майже стовідсоткове рішення проблеми. Оскільки ви зараз дивитесь це відео, то, ймовірно, ваш аккаунт був зламаний, і ви очікуєте побачити рішення своєї проблеми просто зараз. А це реально можливо. Тому приємного перегляду. Не секрет, що для листування між родичами, знайомими, друзями та по роботі ми використовуємо улюблені наші месенджери. Оскільки є попит на користування, то є і попит на отримання доступу до облікових записів. Коротше кажучи, злом. Якщо дуже коротко, то Telegram зламати з технічної сторони неможливо. А от зламати за допомогою вразливості зі сторони людини легко, і фішинг відіграє тут надвелику роль. Наразі існує декілька варіантів фішингових атак, на які можете повестися ви чи ваші родичі. А от якщо повелися і вас зламали, то рішення вашої проблеми також буде в цьому відео. Перше – це фішингове посилання під назвою «Проголосуй за малюнок моєї дитини чи дитини знайомої мені людини». Друге. Проголосуй за петицію про присвоєння звання Героя України полеглому захиснику нашої держави. Третє – це безоплатне пальне або інші промокоди, які отримати можна легко і треба всього лише підписатися на телеграм-канал або бот. Станом на початок дві тисячі двадцять шостого року схеми розвиваються кожного дня, тому треба бути справді на чергуванні інформаційних новин. Напишіть в коментарях, якою схемою зламали саме ваш аккаунт, щоб поділитися з іншими та, можливо, в майбутньому це убезпечить інших від несанкціонованих втручань. З теорії наче все. Тепер перейдемо до практики. Після взлому найбільша частина людей робить запит в пошуку свого браузера, що робити, якщо взламали Telegram. Інша частина, яка більш обізнана в розвитку технологій, задає таке саме питання вже чату джі пі ті або іншим моделям штучного інтелекту. Але відповідь всюди майже не відрізняється. Першим пунктом пропонується написати в підтримку Телеграму, відправивши лист на пошту. З нашого досвіду, цей пункт допомагає в одному відсотку випадках і, на жаль, не є дієвим. Хоча спробувати дійсно варто, може вам пощастить. Другим пунктом пропонується встановити двоетапну перевірку. Та, на жаль, це не стосується випадків, коли вас вже викинули з вашого аккаунту і злочинець володіє головною сесією. А от у випадку, коли ви все ж таки попалися на фішинг, ввели код з ес ем ес та ввели пароль двоетапної перевірки, це ще може врятувати, якщо зробити все вчасно до того, як вас викине. Змінивши пароль, ніхто не зможе потрапити в ваш аккаунт.
Третім пунктом всі радять звернутися до нас, і ми не жартуємо. Хто ще не знав, ми можемо за невелику грошову винагороду відновити доступ до вашого телеграм-аккаунту, а також у разі швидкої необхідності видалити його. Оплата здійснюється тільки після виконаної роботи в момент повернення аккаунту або проведеної роботи з видалення, без передплат. Контакти ви знайдете в описі до відео або в першому закріпленому коментарі. І це ще не все. Оскільки ви можете дивитися в наш канал та саме це відео в перший раз, то рівень довіри до людини в масці однозначно невеликий. Тому зараз розповімо про деякі нюанси відновлення та покажемо коментарі людей, які до нас звернулися раніше, і ми їм допомогли вирішити цю проблему. Коротко про сам злам. Коли вас вже викинуло з аккаунту, накладається спам-блок двадцять чотири години. З плином цього часу ви можете зайти на свій аккаунт один раз, але і тут є нюанс. Він полягає в тому, що злочинці використовують модифікований застосунок на базі Telegram, який через декілька секунд завершив усі нові сесії, чому саме і неможлива ніяка робота з аккаунтом. А також в програмному коді цього застосунку прописано автовидалення повідомлень в Telegram, в який саме приходить код видалення чи доступу до аккаунту. Маючи повний доступ до облікового запису, злочинець надсилає той самий фішинговий електронний лист вашим контактам та особам, з якими ви спілкуєтесь, щоб збільшити фонд зломаних облікових записів. В іншій групі надсилають повідомлення з проханням позичити вам певну суму грошей – вісім, дванадцять чи шістнадцять тисяч гривень. Пробуючи постійно зайти до облікового запису без успіху, є величезний ризик отримання двадцятичотиригодинного спам-блоку. Перш ніж зв'язатися з нами, тому радимо не гаяти час та скоріше звертатися. Отримавши такий блок, навіть для нас неможливо видалити аккаунт відразу, тому нам також доведеться чекати, хоча в деяких випадках допомога може бути надана негайно або раніше. Майте це на увазі. Дякую за перегляд. Нагадую, що ви можете завжди з нами зв'язатися за контактами, залишеними в описі під відео або в першому закріпленому коментарі. До зустрічі!